Дівчатка, покажу, як вам закріплювати ниточку. Попросили мене, бачите, закінчую хрестик. І на зворотній стороні, ось покажу. І проходимо між цими ниточками. Не бачите, не видно? Бачите? Між цими проходимо ниточками. І закріплюємо. Такий з мене знім. Бачите, проходимо між цими, як закріплюємо ниточку, бачите? І проходимо. І така в мене зворотня сторона, бачите? Де я? О, просто тут наверху на низу. Мені незручно, бо вже скоро буду п'яльця переставляти. Дівчатка, покажу, як вам закріплювати ниточку. Попросили мене, бачите, закінчую хрестик. І на зворотній стороні, ось покажу. І проходимо між цими ниточками. Не бачите, не видно? Бачите? Між цими проходимо ниточками. І закріплюємо. Такий з мене знім. Бачите, проходимо між цими, як закріплюємо ниточку, бачите? І проходимо. І така в мене зворотня сторона, бачите? Де я? О, просто тут наверху на низу. Мені незручно, бо вже скоро буду п'яльця переставляти.